Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на ті питання, які ви залишаєте в коментарях. Відповіді, на які питання ви вже отримали, відмічаю особистою вподобайкою, тож, будь ласка, завжди спостерігайте, чи є вподобайка саме під вашим питанням. І якщо ви її побачили, шукайте відповідь у одному з випусків. А ми поїхали! Чи правда, що Зе Се У вдалося повернути частину позицій на Покровському напрямку? Дивимося. Так, дійсно, інформація правдива. Королева жезлів каже нам про те, і десятка чаш, що дійсно це так. Це не дуже якісь там, це незначна територія, але все ж, так як ми з вами, мої хороші, говорили, що не дивлячись на те, що ворог лютує, нищить міста на Покровському напрямку, взяті ці міста не будуть, а ще й будуть відвойовані наші. В одній з попередніх програм я казала, що початок цього почнеться уже з кінця серпня, а далі ще цікавіше. І ми будемо чути ще багато таких приємних новин уже цієї осені по поверненню наших територій. Чи будуть ще повторні удари по Харкову найближчий тиждень? Чи будуть руйнування та жертви? Давайте глянемо. Чи будуть повторні удари по Харкову? По Харкову. Чи будуть повторні удари по Харкову? Чи будуть? А, так, на, дивіться, на найближчий тиждень Харків, харків'яни, найближчий тиждень, дивіться, карта закоханих. Карта закоханих — це означає, що так, будуть тривоги, але я не бачу ударів, я не бачу руйнувань, і я навпаки бачу правосуддя. Тобто ми будемо завдавати жорстких ударів по ворогу і будуть руйнуватися, будуть попадання. От мені йде зараз влучання не в наші якісь там об'єкти в Харкові, в тому числі житлові будинки, а от саме по території ворога. І я бачу жертви на території ворога. Причому, мої хороші, це будуть жертви серед цивільного населення з їхньої сторони. Не знаю, як правильно від-, показати якусь реакцію, порадіти, показати радість цьому, адже після жахливого обстрілу Харкова на днях Не можу сказати, що я не радію, тому що хочу, ви знаєте прекрасно мою позицію, що прощення – це позиція жертви. І тільки помста, тільки е, жертви і глиняного раба, і тільки помста може показати, на якій позиції знаходимося ми. І що у нас теж є воїни, ми захищаємо свою територію і захищаємо своїх людей, як мирних, так і військових. Тому ще раз скажу, мої хороші, що ударів по Харкову найближчий тиждень, звичайно, тривоги будуть, але якихось руйнувань, жертв і таких жахливих прильотів я не бачу. А от по території ворога, до речі, саме на цьому тижні, саме протягом тижня я бачу. І ще раз повторюсь і зазначу, що будуть жертви серед їхнього мирного населення. Мені зараз іде така інформація, що вони вже там є, просто нам про це не повідомляють, тому що мені йде, як знаєте, як помста. Помста за нас, за наших людей, за наших дітей, за лікарні, за театри. От все, уже помста пішла, і навіть карти мені показали, що правосуддя уже запущено. Подивіться, будь ласка, Дніпро, чи є загроза для міста Дніпро. Ще раз, мої хороші, кажу, дивимося саме на найближчий тиждень, адже ситуація змінюється, ситуація може в просторі мінятися. Дивіться, от Дніпро, я бачу якісь невеликі прильоти. Ну, звичайно, небезпека є, але от найближчим часом це щось буде таке дрібне. Дуже сумно, звичайно, говорити, що дрібні прильоти, там якісь, знаєте, просто повітряні тривоги, адже це вже, на жаль, стало нашою буденністю. Дніпряни, жителі міста, хочу сказати, що ви все ж таки тривогами не нехтуйте, але якоїсь великої небезпеки протягом цього тижня чи руйнувань я точно не бачу. Бачите, ворог якось стихає. От дивимося міста, от трошки затихає ворог. Тут питання, чи бачите ви загрозу Запорізькій атомній? Давайте глянемо, чи є загроза. Ворог постійно нас лякає цим, але ж загрози. Я як не бачила ніколи там загрози, і зараз теж я її не бачу. А, так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, безвісти зниклий Вадим, двадцять третє нуль четверте сімдесяте. Чи живий? Чи живий Вадим? Дивимося, чи живий?
Слухайте, Вадим поранений, але точно живий. Ви дізнаєтеся про звістку про нього протягом трьох місяців. Моліться, будь ласка, є дуже великий шанс повернення Вадима додому. Тетяно, подивіться, будь ласка, подальшу долю нашого шлюбу, чи будемо разом. Запитує теж Тетяночка, тридцять перше нуль восьме п'ятдесят п'яте та Юрій, нуль шосте четверте п'ятдесят сьоме. Так, давайте подивимося, чи будуть разом. Ви знаєте, ну, я так розумію по вашому віку, що ви уже давно разом, і вам цей шлюб якось, от він іде, от особливо вам, Тетянко, він іде от якось, знаєте, як покарання. Вам уже давно, ну це ж не з першого дня у вас там все не клеїться. Ну ви от якось терпите через те, що а що люди скажуть. Серйозно, якщо ви не наважитеся і не розірвете цей шлюб, я хочу вам сказати, що от такі, таке воно і буде. І це буде мука, а не шлюб. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що життя у нас одне і не варто мучити ні себе, ні близьких тільки заради того, що скажуть люди. Варто набиратися терпіння, пам'ятати, що життя має бути в радість, а не в тягар. Дослухайтесь, будь ласка, тому що мені дуже хочеться, щоб ви були щасливі. Подивіться, будь ласка, чи народиться в моїй сестрички дитинка Юля, дванадцяте нуль п'яте вісімдесяте. Ну, ви знаєте, я бачу, що у неї вже мала бути дитина давно, і вона якось цей шанс пропустила. Наразі, на жаль, дитини у неї я вже не бачу. Ну, і тут в неї, знаєте, це такий її життєвий хрест. Робити ЕКО або усиновлення я би теж не радила. Ну, вже ось так, як є. Ну, не всі і діти, багато сімейних пар взагалі зараз ем, дотримуються такої позиції child free. Тож мені якось, на жаль, ваша Юлічка, сестричка, теж так іде. Подивіться, будь ласка, чи варто мені виїхати з України до Норвегії як біженець, питає Світлана, перше нуль четверте шістдесят третє. Давайте, Світланко, добре, там, де нас нема, і в вашій позиції я бачу теж те саме. Дивіться, вам абсолютно не рекомендується взагалі їхати з України, тим більше як біженець. Ви просто якось понівечите своє життя. Скажіть, будь ласка, чи перенесе операцію моя мама Катя, перше нуль друге шістдесяте? Так, перенесе, але ненадовго, тому що, наскільки я бачу, операція їй потрібна. І з часом вона однаково її робитиме. Чи мобілізують мого сина Бориса двадцяте нуль сьоме вісімдесят третє? Дивимось, чи мобілізують. Ні, мобілізованим вашого сина я не бачу.
Чи вистоїть наш будинок та мої рідні, син та чоловік, Суми? Запитує Олена, п'яте нуль сьоме шістдесят восьме. Дуже страшно, коли обстріли. Оленочко, не хвилюйтеся, ні вам, ні вашій родині, ні вашому будинку нічого не загрожує. Дивіться, буде десь поруч прильот і якась розруха, але не ваш будинок. Давайте, якщо ми вже дивимося Суми, давайте подивимося Суми на найближчий тиждень, тому що, пам'ятаєте, як ми з вами, коли були весною обстріли, ми казали, що на літо стишиться в Сумах, потім на осінь ці обстріли повернуться. І, на жаль, так воно і справдилось. Тож давайте подивимося місто Суми. Обстріли будуть на цьому тижні. Але, дивіться, якихось таких величезних руйнувань і жертв я точно протягом тижня не бачу. Чи поїду я до сина в Канаду? І чи вдалою буде поїздка? Не знаю, хто запитує, але є дата народження двадцять восьме нуль шосте п'ятдесят сьоме. Ну, дивіться, в Канаду ви поїдете, поїдете дуже, дуже скоро. От якось показує прям найближчий місяць поїздка, вже дуже швидко буде. І я вам хочу сказати, що поїздка буде дуже вдалою, тож не хвилюйтеся і збирайте валізи, адже вас там дуже чекають. Чи є магічний вплив на Тетяні двадцять шосте нуль перше сімдесят шосте? Все життя шукає роботу, хворіє то одне, то друге. Так, давайте подивимося. Чи є... Ой, бачите, карти самі вилітають, це не дуже гарно, тому що це ознака того, що магічний вплив точно є. Дивіться, а в неї крадник на фінанси стоїть, перекритий. І точно ось чого в неї проблеми з фінансами. Перекритий туз пентаклів і показує, що це точно крадник. І я вам хочу сказати, що поставила його навіть не жінка, а чоловік. Тож дуже цікава ситуація у Тетяночки. Так, подивіться, будь ласка, чи є на мені крадник на здоров'я. Дуже болить спина, ноги, проблеми з обличчям. Раніше такого не було, запитує Оксана, п'яте нуль п'яте сімдесят третє. Оксаночко, я вам хочу сказати, що дивіться, крадника у вас нема, у вас просто от таке здоров'я, е, треба підліковуватись, треба... І ви якось дуже за всіх переживаєте. І це, що ви за всіх переживаєте, от вас це ваше здоров'я і забирає. Тож, видихайте, Оксаночка, е, займайтеся більше собою, зважайте на свій фізичний стан. Але крадника на вас я не бачу. Чи буде мобілізований син Олександр двадцять третє нуль четверте вісімдесят п'яте? Ні, мобілізований не буде. Будь ласка, подивіться, чи буде сім'я у мого сина і діти. шосте дванадцяте вісімдесят друге. Льоня.
Ви знаєте, в нього вже сто раз вона могла бути по долі. Він сам для себе все закрив, він сам постійно, от в нього якісь стосунки з'являються, він сам обнуляє. Він не хоче. І я не бачу створення сім'ї найближчим часом. Чи є на мені магічний вплив? Запитує Яна, сімнадцяте дванадцяте дев'яносте. Яночка, на вас однозначно є магічний вплив. До речі, через кладовище, через одноіменну могилу. Замовляли в дуже хорошого майстра. Замовляла жінка. Давайте ще одне питаннячко. Чи мобілізують е, сина, чи дадуть бронь? Е, так. Не написали. А, син Олександр, тринадцяте нуль шосте сімдесят дев'яте. Дивіться, броні йому не дадуть, але й мобілізований він не буде. І на цій мажорній ноті хочу сказати всім величезну вдячність висловити за те, за ті ваші теплі слова. Для мене це найкраща вдячність за мою роботу. Також буду вдячна і за вашу вподобайку під цим відео. Пишіть свої питання в коментарях і до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.